Так, всім привіт. Прийшли подивитись, наскільки річка розлила. Вода прибуває щодня. Так досить серйозно. Заспокойся. Заспокойся, тобі кажу. Але це дикий пес, я в шоці. Ще за такої погоди то на метр підніметься, певно, 100%. Мабуть, розлиє. Капець повний. Дастер. Хочеш бавитись? Розумієш, ти хочеш бавитись, але зараз йому палку кину в чорту. Не посидівший собака. Ну, а що там здибав? Стартуй. До мене. Дастер, до мене. Течія велика, правда? На! Вже втопишся, придурку. Зима на дворі, а йому хоч би що, правда? Ай, так, ладно. Що тут ще сказати? Прийшли, подивились, висновки зробили. Та й пора додому.